Добрий день, друзі! У сьогоднішньому відео ви побачите приклад фізичної активності реальної пересічної пенсіонерки сімдесяти семи років з Києва, однієї з десяти мільйонів пенсіонерів України. І при цьому ми розберемо ще раз правила виконання помірного фізичного навантаження от на цьому конкретному прикладі. Тобто сьогодні у нас буде мінімум теорії і максимум реального життя. З вами лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь зараз канал Академія здоров'я, на якому ми даємо доведену інформацію простими словами на підставі міжнародних рекомендацій. Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я і Міністерства охорони здоров'я України у дві тисячі дев'ятнадцятому році до війни оцінили стан здоров'я українців і представили дані у висновках дослідження під назвою STEPS. У перекладі з англійської означає «кроки». Так ось, згідно цієї статистики, в середньому українці виявились більш фізично активними, ніж деякі наші сусіди. Ну а як же ж українці, все ж таки це така активна, працьовита нація. Проте експерти зазначили у своїй доповіді ну, таку дуже непри-, несприятливу тенденцію в Україні – наростаючу кількість малорухливих людей в нашій країні. Експерти підрахували, що п'ятдесят дев'ять і чотири десятих процента українців не притримуються норм активного відпочинку. І особливо несприятлива ситуація виявилась у нас з людьми похилого віку. Дивіться, от на графіку з доповіді ВООЗ показано, як драматично знижується серед українців з віком залученість наших громадян, ну, до так званого активного відпочинку у віці шістдесят-шістдесят дев'ять років. Кількість тих, хто робив активний відпочинок, була удвічі меншою порівняно з віком вісімнадцять-двадцять дев'ять років. А це сучасна медицина не вважає нормою. Ваш похилий вік – це зовсім не є підставою становитися сумним малоактивним овочем.
Ви, можливо, спитаєте, ну, скажете, пане лікарю, ну нащо ви нам зараз марнуєте настрій? А я вам скажу так, ми і не будемо з вами плакати, будемо з вами вчитися. Балакати можуть усі, а українці – це бойові і дієві люди. Всі з нас теоретично знають, що регулярна достатня фізична активність – це основа здорового життя. До якого фахівця не звернися, всі лікарі повторюють, ну, одне й те ж саме. Кожному з нас потрібно регулярне, бажано щоденне, аеробне, хоча б помірне навантаження. Кардіологи хором кажуть про щоденні тридцять-сорок хвилин помірної аеробної активності для забо-, для запобігання хвороб серця і судин. Флебологи кажуть про це для профілактики варикозу вен, проктологи для профілактики геморою, гастроентерологи для профілактики закрепів, ендокринологи для профілактики цукрового діабету другого типу і для профілактики ожиріння, невропатологи для профілактики деменції, урологи для профілактики хвороб простати, ревматологи для запобігання уражень суглобів, ортопеди для профілактики остеопорозу і переломів, геронтологи для продовження тривалості активного життя, психотерапевти для профілактики депресій. І навіть онкологи доводять, що регулярна фізична достатня активність корисна для попередження деяких форм раку. І тим не менш, фізична активність в цілому серед українців, згідно останнього цього дослідження СТЕПС, часто геть недостатня. Особливо у людей похилого віку. Бо молодь і люди середнього віку, ну, хоч якось вимушені рухатись на роботі. А для багатьох пенсіонерів достатній рух – це проблема. І ось чого тільки не почуєш від пенсіонерів на лікарському прийомі, коли кажеш йому чи їй про необхідність дотримуватися оцих тридцяти-сорока хвилин щоденної помірної фізичної активності у максимально прийнятному, швидкому такому темпі.
Мені кажуть, ну, наприклад, у відповідь: та ви що, я, ну, я дуже стара, куди ж мені ходити? Чи та у мене ж суглоби хрустять, так в мене ж тиск стрибає кожну годину. Та куди ж мені гуляти, коли холодно та сніг на дворі? Е, та я і так цілий день кручусь, верчуся, і там штопала шкарпетки, і годувала худобу. Е, та в мене ж, ну, паморочиться від зарядки. От такі аргументи. І ось що відповісти такому пенсіонеру на ці слова? Ну, насправді, більшість пенсіонерів вважають за помірну активність свою низькоінтенсивну діяльність. А по-друге, мало у кого вона регулярна і тривала. На мій погляд, найкращий спосіб відповісти людям – це не балакати, а показати щось на прикладі своїх близьких. Сьогодні своїм досвідом. І е, я попросив поділитися свою маму. Так-так, моя мати Діна Аркадівна, сімдесят сім років, погодилася показати, як вона, конкретно вона, вирішує питання достатньої помірної щоденної активності. Вона звичайна пенсіонерка українська з Києва, переселенка з Криму. Я впевнений, що серед вас знайдеться, може, навіть більш активні пенсіонери, може, такого ж або старшого віку. Ну, здорово! Напишіть про себе, про свій досвід у своїх коментарях. Буде цікаво дізнатися і про ваші е, секрети. А ось подивіться, ось він, простий і реальний рецепт щоденної помірної активності від сімдесятисемирічної пенсіонерки моєї Діни Аркадівни. Якщо погодні умови не зовсім геть погані, то найпростіший і найкорисніший спосіб подолання нерухомості – це перш за все безперервна швидка, швидка ходьба на свіжому повітрі.
Покажеш, як ти ходиш?
Добре.
Для оздоровлення і схуднення нам цікава саме швидка ходьба. Тільки при помірно швидкому темпі ходьби ви зможете досягти рекомендованих цифр пульсу. Тоді ходьба буде, ну, по-справжньому оздоровлюючою. Звісно, що для початку можна йти і у темпі один крок на секунду, не дуже швидко, але поступово бажано не тренуватися до того, щоб із задоволенням ходити зі швидкістю аж два кроки на секунду. Тоді це буде не просто низькоінтенсивне е, е, плентання, переставляння ніг, а хоча б е, таке навантаження буде помірної інтенсивності. Діна Аркадівна ходить або по бульвару, або по парку. От подивіться, її звичайна така от прогулянка, точніше не прогулянка, а ну, така активна ходьба. Були часи, коли е, моя мама е, погано переносила навіть один кілометр ходьби в повільному темпі. Але згодом щоденні такі цілеспрямовані навантаження призвели до нормального толерування ходьби вже і п'ять, і більше кілометрів у достатньо швидкому е, такому темпі, приблизно два кроки е, на секунду, навіть взимку. Ось дивіться, як Діна Аркадівна звично і з задоволенням ходить по одному з бульварів Києва взимку цього року, в січні. Все, що для цього, для ходіння цього потребується, це бажання, характер, адекватне взуття і одяг. Я думаю, що біля кожного з вас, шановні глядачі, теж знайдеться алея, бульвар, парк, стадіон для такого щоденного тренування. Тільки було б бажання. Ну, а якщо ні, можете ходити навколо вашого будинку, а можете спеціально розробити маршрут на кшталт магазин, аптека, садочок, школа, дім. А можете, до прикладу, десять разів сходити до магазину і назад. Теж тренування. У мене, до речі, вже був такий більш теоретичний випуск про ходьбу, але я нагадаю, що темп ходьби має бути таким, щоб дихання в цей момент реально участилося. Щоб під час ходьби ви не могли, наприклад, тривало і спокійно розмовляти по телефону. Тобто правильне тренувальне навантаження – це коли ви можете казати короткими фразами, ну, на кшталт «добрий день» чи е, там «до побачення».
Все ж таки бажано також, особливо на початку, коли ви ще тільки, ну, ще не звикли до щоденного тренування, орієнтуватися і на ваш пульс, який має бут-, має розганятися, пришвидшуватись під час такої ходьби. Я вже розповідав у попередніх випусках про правила розрахунку цього цільового бажаного пульсу в залежності від віку. Але для простоти давайте ми з вами, ну, запам'ятаємо таку дуже просту формулу. Пульс під час помірного навантаження має бути приблизно таким: сто вісімдесят мінус ваш вік. Тобто, дивіться, для віку моєї мами сімдесят сім років бажаний пульс буде під час ходьби такий: сто вісімдесят мінус сімдесят сім, сто три за хвилину. Ось такою частотою пульса і бажано тридцять-сорок хвилин і більше на добу рухатись. Ну, давайте разом е, порахуємо. Для сорокарічної людини пульс має розганятись до таких цифр: сто вісімдесят мінус сорок, близько ста сорока за хвилину. Для п'ятдесяти років близько ста тридцяти. Для шістдесятирічної людини близько ста двадцяти. Зрозуміло? До речі, порахуйте і для себе ось прямо зараз ту частоту скорочень пульса, яка, які ви маєте досягати при своєму щоденному тренуванні, при своєму навантаженні. Питання, а як практично можна реально оцінити свій пульс під час ходьби? Можна, наприклад, під час ходьби, під час короткої зупинки причепити на палець пульсоксиметр. Цей простий прилад можна купити за триста-чотириста гривень у будь-якій аптеці, може і дешевше. Береш з собою у кишеню на вулицю цей маленький пульсоксиметр, достаєш з кишені, знімаєш рукавичку, коли холодно, і чіпляєш на теплий палець. І через дві-три секундочки бачиш свій пульс. Якщо пульс помітно зашкалює за ту норму, яку ми щойно розрахували, можна трохи йти що? Повільніше. Недостатньо швидкий пульс. Можна пришвидшити свій темп. Ще можна купити, ну, недорогий такий смарт-годинник. Тоді пульс можна бути, можна, можна подивитися прямо на годиннику, він там буде відображатися. У крайньому випадку можна дуже просто зробити. Зупинитися на п'ятнадцять секунд і порахувати пульс простим промацуванням пульсу на руці або на шиї. І при цьому подивитися на секундну стрілочку вашого звичайного годинника на руці. Порахували частоту пульсу за п'ятнадцять секунд, помножили результат на чотири і ось вам ваш поточний пульс.
Я впевнений, що ви вже порахували в умі свій бажаний пульс при навантаженні сто вісімдесят мінус ваш вік. Ось такий пульс має протриматися не менше тридцяти-сорока хвилин за день, і тоді це буде вважатися вже тренуванням. Ну, а самий простий спосіб самооцінки – це самопочуття. Треба дивитися на своє самопочуття і дихання, щоб ви відчували помітне прискорення дихання, але не задуху і не дискомфорт у грудях. Ну ось ви бачите, що після бульвару Діна Аркадівна захотіла пройтися ще по парку. Теж в достатньо активному темпі, начебто все зрозуміло і просто. Але ж більшість наших людей відпочивають, м'яко кажучи, не так. Ось дивіться, я на тому ж самому бульварі, причому раніше, ще у вересні, теж пройшовся у гарну погоду і побачив, як в лапках активно відпочивають наші пенсіонери. Це не до того, щоб я там дорікав їм, але ви ж бачите різницю. Причому оця жіночка на лавочці, так собі така гладенька, я абсолютно впевнений, також прийде додому і скаже, що я гуляла. Я думаю, сьогоднішній досвід могли би позичити у Діни Аркадівни і ви. Що ви думаєте з цього приводу? До речі, сусідка Діни Аркадівни з будинку напроти робить швидке ходіння ще й у більш активний спосіб. Вона, оця сусідка, купила собі палиці для скандинавської ходьби і щодня ходить по шкільному стадіону з цими палицями у доволі такому швидкому темпі, по сорок і більше хвилин. Ходіння з палицями називається скандинавською ходьбою. Цей е, вид активного відпочинку дуже розповсюджений у світі, особливо у скандинавських країнах, але і у деяких інших країнах Європи. Тисячі пенсіонерів і в дев'яносто, і в сто років із задоволенням ходять з цими палицями по вулицях. У цій ходьбі навіть більше переваг, ніж у простій. Вони дають оці палиці опору, ти не впадеш. І плюс е, оця ходьба дозволяє спалити більше калорій. Е, оце я вам показую, до речі, відео, е, яке мені надіслали е, зі Швейцарії. Ось де пенсіонери і в дев'яносто років реально є такими справжніми ходоками.
До речі, ще веселіше і безпечніше знайти собі файну компанію для вашої щоденної прогулянки, для вашої активності. Можливо, до вас доєднається ваша сусідка чи сусід. А може, щоденний вигул вашого собаки перестане з сьогоднішнього дня бути набридливим обов'язком. І собаку вигуляли, і вам користь. Пройшлися без зупинки там чотири, п'ять і більше кілометрів. В кінці кінців, навіть похід до магазину чи до школи, щоб там зустріти онучку, наприклад, теж може бути елементами щоденної швидкої тридцяти-сорока хвилинної ходьби, тридцяти-сорока хвилинного тренування. І ще, наприклад, якщо раніше ви чекали автобуса, щоб під'їхати оці два-три кілометри, то тепер спробуйте, як наші предки, пройтися. Коротше, проявіть е, свою винахідливість і творчу натуру. Головне, обіцяю, що життя таких е, активних пенсіонерів завжди змінюється на краще. Не забудьте вранці, було б дуже добре перед тренуванням поміряти свій тиск, прийняти всі необхідні призначені лікарем пігулки. Можливо, ви спитаєте, а чи можна ходити в такому от пришвидшеному темпі людям, схильним до високого тиску? Відповідь – можна і треба. Щоденні прогулянки, вони розширюють судини. Ви ж самі бачите, що коли ви йдете, то навантаження розігріває ваші м'язи. Лице червоніє, це значить, що в цей момент дрібні судини розслабилися, розширилися, а значить, тиск почав знижуватись. І це доводить медична статистика. Можете самі перевірити на собі, зробити такий експеримент. Щодо ішемічної хвороби серця, наприклад, стенокардії чи стану після колись перенесеного інфаркту міокарда, ходіння не заборонено. Але швидкість ходьби може бути трохи обмеженою. Ходити таким людям треба, але завжди намагатися не доводити темп ходіння до відчуття стискання серця чи до сильної задишки. В усьому має бути міра. Є сумніви? Порадьтесь зі своїм лікарем. Яка інтенсивність вам дозволена? Але от, от в чому я точно впевнений, ваш лікар ніколи не буде проти вашої ходьби в правильному темпі.
Коли краще тренуватися? Питання. В принципі, коли завгодно. Аби ви це робили регулярно. Якщо є вибір, то природнішим є ходіння в першій половині дня. Однак ми живемо в час повітряних тривог, війни тощо. То тоді тренуйтеся тоді, коли життя вам це дозволяє. От що ми отримуємо, якщо будемо щоденно і регулярно тренуватися? Багато що. Кращу вагу, краще спалення надлишкового жиру, зниження цукру в крові, кращу витривалість, профілактику тромбів, попередження передчасної серцево-судинної смертності, покращення ситуації з варикозною хворобою на ногах, покращення ситуації з закрепами, наприклад, зменшення частоти депресії і багато-багато що. І в кінці кінців, шановні пенсіонери, тренування – це, можна сказати, ваш внесок в перемогу, в незламний дух нашого народу. Бо здоров'я – це ваш внесок в перемогу теж. Я дуже дякую своїй матусі за те, що вона погодилася на зйомку. Все ж таки, наочний приклад краще за будь-які балакання і розповіді. Якщо сьогоднішній отакий практичний, неочікуваний випуск був для вас цікавим і трохи зачепив когось вас в гарному сенсі, ставте свої вподобайки, обов'язково напишіть свої коментарі, можете надіслати посилання іншим пенсіонерам, підписуйтесь на канал Академія здоров'я і отримуєте щодня простими словами об'єктивну і практичну інформацію про ваше здоров'я. З вами сьогодні був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. До зустрічі, друзі!